Електронних реле тиску ми маємо три види в наявності: це Лідер СКД4, це НПО DPS15MA і Євроаква СКД4. Такими електронними реле тиску ви можете замінити ваше механічне. Чим воно мені більше подобається? Не можу сказати, краще воно чи ні. Мені подобається тим, що на цих електронних реле тиску ви можете легко налаштувати тиск вімкнення насоса і також тиск вимкнення насоса, виставляти дельту між тисками, як вам зручно. І у цього реле тиску є захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском. Якщо в вашій криниці або свердловині закінчиться вода, то це реле тиску вимкне ваш насос для того, щоб він не згорів, і буде перезапускати його в декілька циклів. Там перший цикл воно робить через 8 хвилин, потім дає насосу попрацювати 30 секунд. Якщо тиск в системі не з'явився, воно знову його вимикає. Таких циклів через 8 хвилин воно зробить 3. Потім воно перейде на цикл через 1 годину. Через кожну одну годину воно буде перезапускати ваш насос. І якщо води все ж таки не з'явиться, то автоматичний перезапуск вимкнеться. І якщо така ситуація станеться, то на кожному із цих реле є кнопка перезапуску. Ви підходите, нажимаєте, і воно перезапускає ваш насос, і система продовжує працювати.